Отже, сьогодні робимо розбір ось цього банера. Його надіслали в форму, тому давайте трошки про нього поговоримо. Ми тут бачимо нормальний банер, він ок, в ньому немає якихось дуже критичних таких моментів, які прям можна сказати, що він поганий. Але давайте спробуємо щось вигадати таке, щоб було більш цікаво. Перше, на що хочу звернути увагу, це те, що наш крем висить десь у повітрі, і тому я пропоную йому додати підставку. Для цього можна перейти, наприклад, на якийсь сток, головне слідкуйте за ліцензіями і знайти там ту підставку, яка нам потрібна. Ось, наприклад, така підставка може підійти. Давайте подивимося, як це буде виглядати. Ось таким чином. Наступний момент, ось цей крем, він ок, нормально виглядає, але можна зробити його більш яскравим, тому що насправді через те, що тло трохи тьмяне, то цей крем губиться. Тому я пропоную додати йому яскравості та насиченості. Також зверніть увагу, будь ласка, на відступи, тобто ось тут, ось тут у нас вони різні, плюс з іншої сторони великий відступ, це кидається в очі, краще тут балансувати. І тепер переходимо до самого наповнення. Перше, що пропоную зробити, трохи збільшити ціну, тому що це важливий момент. Також я прибрала текст і такий елемент зі знижкою. Пропоную знижку переробити ось в такий формат. Тут відслідковуємо відступи знизу, зверху і по боках. І також ми можемо розмістити текст, який був трохи цікавіше. Для цього можна додати лінію, таку саму, як була використана в дизайні, і відобразити текст, наприклад, ось в такому форматі, для того, щоб він виглядав більш збалансовано, цікаво. Іконки можна підібрати під тематику цього банера. Також бажано взагалі звернути увагу на те, що тут забагато тексту для такого невеликого банеру. Тобто краще все ж таки попрацювати ще над текстом і зменшити його кількість. Але тут ще залежить від того, що конкретно потрібно було відобразити і який сенс несе цей текст. Тобто, в принципі, можна і так. Тобто, що по факту у нас вийшло? Зробили яскравіше товар, підсилили його підставочкою, щоб він не висів у повітрі, додали тексту більш яскравого такого формату, підсилили його іконками, також збільшили ціну, тому що це важливий елемент, і попрацювали над знижечкою, яка у нас є в цьому банері, для того, щоб вона і не губилася, і не забирала на себе абсолютно всю увагу. Якщо вам сподобався цей розбір, напишіть мені про це, поставте лайк і все таке інше. Дякую вам.